Чотири етапи розвитку на фрілансі. Етап другий — це коли мало досвіду і невміння продавати свої послуги. Тобто ви попрацювали вже на когось, ви отримали якийсь досвід, ви вже розумієте, як налаштувати ту рекламу, але не дуже, але боїтесь того, що вдруг я десь щось неправильно зроблю, або вже все добре, правильно робите, але боїтесь, а може, неправильно. Да, вам треба якась підтримка, вам треба якесь наставництво людини, котра скаже: "Да, ти все правильно налаштував, все чудово, просто проект там щось не запрацював". Да? А друга історія в тому, що ви не вмієте продавати свої послуги ще нормально. Ось, і погоджуєтесь на невеликі чеки, да, і працюєте. Ось, це вже кращий етап, ніж перший, да, коли зовсім нічого нема, тут вже хоч щось є. Ось, але це не та мрія, за якою ви йшли на фріланс. Ось. Тут вирішення може бути одним способом. Ви йдете до старшого колеги, до когось, котрого ви поважаєте, до когось, хто має класний досвід, хто знає добре і розбирається в самих проєктах, в роботі. І друга, він вміє продавати. Ось, ідете і домовляєтесь. Тобто тут важливо, що важливо зекономити на це гроші, тому що у вас великих грошей нема. Друга історія — реально отримати реальний досвід, реальну підтримку. Да? Тобто ви йдете до людини, котру знаєте, котру поважаєте, знаєте, що вона сильніша за вас, і кажете: "А можу я раз там в тиждень чи раз в 2 тижні приходити зі своїми проектами, показувати їх, розбирати, і щоб ти мені допомагав?" І він каже: "Да, окей, супер". І ти кажеш, що, мов, ну давай тоді, там, я не знаю, 500 гривень, 1000 гривень, 2000 гривень. Тобто трішки дешевше, ніж просто базова консультація на фрілансі. Базова консультація на фрілансі — це 100 доларів година. Ось, домовляєтесь за 50, супер, всі в плюсі. Да? Людина вам допомагає, ви віддаєте якісь гроші, ви віддаєте в два рази менше, ніж стандартна консультація. Ось. І друга це історія в тому, що також те ж саме робите, але по продажам, да? Тобто просите допомогти по продажам. Таким чином ви навчаєтесь, отримуєте досвід, отримуєте розуміння, як правильно вам йти, як робити. Да? І друга історія в тому, що ви починаєте вже продавати свої послуги, і це вам допоможе. Пока.